Що ти бубниш? Я не чую, алло. Опять 35, ето пиздець. Любий друг дух зони, який знову дух. Що це таке? Зникла душа. Радіоелектронний детонатор. Частково модифікований пристрій, який використовується для контролю вибухової речовини, до якої приєднані спеціальні радіодатчики. Все. Ну, всіх розвалили, все зібрали. Тепер нам треба, схоже, на базу, да. Тепер біжимо, значить, на базу. Все. Я на базі, Інферніс тут. Привіт. Я знайшов твій тротил, а також пульт керування та якийсь дуже дивний артефакт, але гарний.
Ось і чудово. Артефакти пульт залиш собі, а тротил я в тебе заберу. Все одно, поки я не активую пульт через окремий пристрій, все буде законсервовано і ніхто нічого не зробить.
Ти зробив так, щоб пульт та вибухівка активувались через інший пристрій?
Ну а як інакше? Якщо воно потрапить не в ті руки, вважай, що сам подав руку терористам. Чомусь я в своєму універі да навчився, тому тепер маємо такий захист.
Гаразд, що тепер?
Вони мають напасти незабаром, це буде дуже складна битва, тому запасись усім необхідним, а ми з хлопцями поки закладемо вибухівку. Враховуючи, що намічається, можеш узяти в горобця якусь важку зброю.
Бувай. Коротше, це я зараз жди. Зустрічі з другом, воно саме зберігає, автозбереження тут є. Просто в мене дуже часто вилітало при, ну, якщо я зберігаюся там. Якщо я вручну зберігаюся, то... І все. Коротше, мені страшно, я цього робити не буду. Якщо вже щось полетить, то вже з автосейвів. Надію, що автосейви не крашнуті будуть. Я від них зможу якось продовжити. Але, схоже, буде зараз жопа, а це означає, що зараз, можливо, і, ну, дуже багато буде на карті всяких пісюндровичів, і через це буде, походу, мені, ну, лагать чомусь, мені так здається, що щось єсть. Мені тут Інферні сказав.
Я все почув.
Сталкери, увага!
Тоді обирай, що ти хочеш: кулемет, гранатомет або якусь круту снайперку.
Іде викид. Повторюю, іде викид. Раджу всім терміново підшукати укриття.
Кулемет.
Ось, ПКМ, кулемет, з яким ходять штурмовики групи Інферніса. Сподіваюсь, втримаєш.
Бувай. Да, мені дали кулемет, ось, Форт 401, фіга собі, прикольний. Протекту, коротше, там ящик є просто. Я цей ящик закину протекта, я гадаю, нам уже не сильно і потрібна, тому нафіг. А ось тут якраз патрончики є. Я ж в безпеці, викид перечекати в укритті. Ну да, наче в безпеці. І ось в мене і шніперка є до того ж. Оцей, можливо, калаш, до речі, я також скину нафіг. І снайперка, і кулемет у мене зостаються, і зараз я в нього ще куплю патрони. І гадаю, що типа нормально. І тим паче у мене ще ось є ці артефакти. Може, блін, оце тільки воно. Ну, це як важка зброя, воно так туго, прям туго возиться мишка. Купуємо оці патрони в додачу. У нас, типу, наче й вистачало, але щоб я взагалі там не парився, то куплю ще. І начебто все. Купити 2000. А, тобі. А, оце, до речі, не поняв. Торговець не цікавиться подібними предметами. Змінений штурвал, а куди його всовувати тоді? Коротше, купуємо все. Тільки, блін, я забитий оце гімняно. А так, зараз котра година, 23:27, я оце думаю, може мені лягти поспати.
Блін, але ж так-то також вилетіть може. <laughs> Так завжди, стоп, ану. Я готовий. Чи не готовий? Я готовий.
Тоді займаємо свої позиції. Вороги от-от з'являться.
Просто я зараз нажму вперед, воно мене може телепортувати кудись на вулицю і зараз може викид бабехнуть, і мені буде джопа. А з іншої сторони, якщо я буду в укритті при цьому, то вороги можуть <laughs> гикнути від викиду просто і все. Мабуть, все таки перечекаю, давай. Окей, бо я манав. Зараз гигну, а потім воно ще в мене зависне все. Мені страшно. <laughs>
Усе, хлопці, викид, Богові дякувати, закінчився.
Вперед!
Сподіваюся, ніхто не постраждав.
Ну, загалом так. Типу, якби я <laughs> зараз раніше вийшов. Блін, ще така погода гамно, і в мене вже починає фрізить. О, господи. Ой, боже. Зараз буде дуже весело. Так, у мене шніперка є. А що треба? Відбити ворожі атаки. Добре. Ой, ой, а чого так? Ого. Та ні, це не прикольно. А хоча, да, ПНВ ось нормальне, наче є. Все? Всіх вроді? Да, всіх розвалив. Відбити ворожі атаки, я чую гвинтокрил. Це їхній чи наш, чи чий? І де він? Тут хоча б ось ПНВ нормально.
Твою мать, у них підкріплення! Підривай пам'ятник херам, я активував детонатор.
А куди натискати, що робить? А, все, катсценою, схоже, воно буде все. А яким чином вибухівка на землі підірвала ще й вертоліт в повітрі? Чи я щось, ну, я щось не розумію, може. Ми справили. До речі, цей кулемет прям нормальний, такий прикольний, мені сподобався. Але я не знаю чому, але <laughs> ну, зазвичай, коли прицілюся, трішки наближається екран, а тут віддаляється. Трішечки дивний ефект такий, знаєте. Що? Інферніс. Вируште з Інфернісом до заводу Янтар. Ми перебили всіх диверсантів, і тепер пішкодрала з ним іти, чи він зараз на свою точку стане і з ним потім діалог буде якийсь. До речі, да, ящик з інформацією, це якраз нам треба його донести. Туди-сюди, ПМ нам якийсь почесний ПМ. Старий ПМ отриманий у нагороду за успішне виконання особливо небезпечних державних доручень, а також доблесть і мужність, виявлені при виконанні службового обов'язку. Ну, клас. А крім назви, що він почесний, щось <laughs> буде прикольне. Я не пам'ятаю, чи мені давався на початку. Я вже щось завтикав. У мене така ще й каша в цьому інвентарі. Тим не менш, все, живий.
Живий.
Хлопців шкода, але ми впораємося. Нам удалося відбити атаку. Здається, всіх перебили.
Треба допомогти хлопцям.
Вони сказали, що впораються, тому якщо ти готовий вирушати, я піду до виходу. Коли будеш готовий, скажеш.
Гаразд, в принципі, я готовий. Ну ось, якщо у тебе обновився асортимент, а він не обновився, тому пішов я в жопу. З патронами більш-менш, ну не сказав, що вау, оце патрони треба, але їх і в торгаша нема, і отих пісюнів я, ну, залутати не можу їх, тому таке. Тому все, я готовий вирушати.
Ми з Інфернісом вирушили до місця, до якого я мав прилетіти зі своєю групою на гвинтокрилі, який зараз захоронений у мертвому місті. Залишається лише якась пара кілометрів до завітного бункеру, після чого моя місія нарешті буде завершена. Чи ні?
Тепер ми на янтарі. Що далі? Що далі розказуй? А, нічого не розказуєш? Поняв. Так, ПНВ прям приємненьке, я, мабуть, з ним і буду бігати. Але це ж ось ще тут ці зомбаки, походу, і треба з ними зараз ще буде розібратись. Чи ні, це знову диверсанти тут. Загалом на завдання принести професору ящик. Тому, я думаю, не обов'язково прям ще й валиться з усіма. А, ну да, це зомбаки. В зомбаках також є якісь командири, воно просто на міні... Ой, йо, а тут в мене мозги плавляться, тому, мабуть, я піду звичайним, мабуть, оцим маршрутом. І тут так мозги киплять. Ну, мені жопа не буде зараз через це. Ого, ого, ого. Блін, мені здається, мені треба прямо, ну, як можна швидше валить звідси, бо в мене воно вже жовтий значок із мозком киплячим. Мені це дуже не подобається. Ну та й все. Да, багато зомбаків, вони швидко відлітають, це хоча б радує. Тому просто газуємо вже до того професора, віддаємо ящик. І так як казали, ото, і моє завдання буде завершено. Чи ні? Тобі всього, що ні. Раз так кажуть. Але це чи буде там, як, чи буде... Коротше, фіг його зна, що зараз буде. Чи це буде закінчення, просто таке незакінчене закінчення. О, я чую, ще клієнтура біжить. Так, пацани, привіт. Прибуття до бункеру вчених мене ось автозбереження вже є. Чудово, двері зачинено. Чому? Чи це може дочекатися треба інхверніса цього, ні? А можна двері відчинити? Чи це, типу, все? Це конець, кінцівка така. Я прийшов, щоб віддати цей ящик, але мені не відчинили двері. Ой, ну підозрюю, треба інферніса дочекатися, але де він навіть я не знаю. Де він взагалі, типу... А, він аж оно застряг, чи що? Він нікуди не йде. Капець. Повертатися за ним ще треба. Ти йдеш чи ні? Задовбав.
О, ще й детектор ось знайшов. Сюди. Хоча не знаю, він мені потрібен. <laughs> А тепер двері відчинилися. Да, засів він щось, коротше, він затупив. А чо все синє? Що, все? Ну, з ним нема нічого. А завжди ремонт модифікація. 50 гривень, 1000 гривень. Ну, кулемет, ну, капець, щось він, походу, ламається дуже швидко, цей кулемет. Але тим не менш, давайте спочатку з професором цим. Алло, професор Карпенко. Алло?
Йолки, коли ж нас уже звідси заберуть?
Алло? Алло?
Так, я слухаю.
Алло! Вітаю, я за завданням із секретним ящиком, який мала доставити група Гоуста.
Знав би, що так повернеться. Лисого сів би до вертольоту.
Дуже радий, що вам вдалося дістатись живих.
А нехай би й розжалували, до біса!
Вибух один із ваших побратимів і казав, що начебто гвинтокрил потерпів падіння.
Серед людей зате, а не тут, у зоні цій проклятій.
Це так, однак я вижив і забрав з собою ящик. Сподіваюся, з ним усе гаразд.
О, не переймайтесь через це. Він має неперевершений захист за найсучаснішими стандартами, то він не міг бути пошкоджений навіть під час такої катастрофи. Втім, не можна бути впевненим на 100%, тому навіть якщо з ним щось сталося, це вже не ваші проблеми. На цьому ваше завдання успішно завершено, тому за бажанням ви можете повернутися до свого командування. Дуже дякую за співпрацю. Інформація, яка знаходиться в цьому ящику, гарантовано посприяє на хід війни з російськими окупантами.
За собою тут увесь час стежити треба. Та й за іншими теж приглядати.
Тому ви можете вважати, що внесли великий вклад у хід цієї війни.
Мутанти ці падлючі, аномалії.
Що ж, а тепер, як я вже казав, ви можете повертатися.
Сталкери ще ті красені. Пильнувати.
Я хочу залишитися в зоні відчуження, в мене залишилися незавершені справи.
Це ваш вибір. Ми зможемо запросити гвинтокрил, який поверне вас додому, у будь-який момент.
Краще б я той труп не бачив. Як його тварюка розпотрошила.
Однак така можливість не обмежена.
Що у зоні коїться?
Тому ви зможете закінчити зі своїми справами, після чого повернетесь додому.
Розказати б кому, та не можна.
Доведеться зачекати, але гадаю, що для вас це не буде великою проблемою. Усе ж, якщо ви плануєте ще залишитись, я би хотів попросити вас про додаткову допомогу нашому бункеру.
Розумники, йопт.
У нас з'явились деякі проблеми.
Страховка.
Мені теж від вас дещо знадобиться.
Що саме вас цікавить?
Родичам, щоб пробухали, так?
Мені потрібна інформація про те, де зараз знаходиться мій побратим. Він знаходиться тут чи кудись пішов.
На жаль, в мене немає такої інформації. Він покинув бункер, і разом з ним був один із членів сталкерського угрупування групи Інфернуса. Ймовірно, він може мати інформацію про те, куди вирушив ваш побратим.
Дякую за інформацію.
Якщо ви захочете допомогти нам, ми з радістю поділимось додатковою інформацією та віддячимо вам, і матеріально в тому числі.
Боже, капець, щас жопа згорить. Мені потрібна робота, є що на прикметі? Ой, фу, капець, просто жопа. Ну я не знаю, ну капець, ну що це, ну як? Ну господи. Це настільки насрать було, що я просто в афігі, просто в конкретному афігі. Нафіга взагалі було втикати цю озвучку, вже просто текст всмалили, я б уже, ну, почитав би вже гравець. Не то, що я. Нафіга йому слухать оце?
Ну для чого? Для чого взагалі це було записувати? Якщо там, я не знаю, матір дома, батьки дома, що не можна кричати, то нащо взагалі його записувати? Чи, ну, я не знаю. Для чого це робить? Боже, мене так уже бомбить от цих озвучок, що це просто жестяна жесть якась. Ой, знайти маловідомі артефакти, коротше, ось завдання. Я не знаю, візьмемо усі, якісь зрадники ще, чи це, ну, я просто надіюсь. А, знайти маловідомі артефакти, це, до речі, оті, що цей.
От накачували, нема, мовляв, нічого гіршого за сталкерів.
А ну, знайти маловідомі артефакти. Зараз для забезпечення стабільної роботи нашого приладу для відхилення енергії викидів необхідно регулярно змінювати деталі, які використовуються. Однак однією з причин того, що наше обладнання взагалі працює належним чином, є те, що деякі з деталей містять аномальну енергію. Тому якщо раптом ви знайдете ці предмети, ми будемо вам дуже вдячні. Я берусь. А ну це ж в натурі, походу, те штурвали і фігня ота. Давайте ще вбити зрадника.
Оце найстрашніше, як того сталкера.
До нас дійшла інформація, що на деяких наших друзів, які допомагають нам досліджувати ЧЗВ, готується заколот.
Як його підсмажило, а інших по деревах розкидало шматками.
І навіть є інформація стосовно того, хто це може бути та де він знаходиться. Ми прохаємо вас ліквідувати ціль, допоки це не стало запізно.
Не дай Боже. Краще кулю
Я берусь. Ще є в тебе щось чи нема? Зараз нам загрожують не тільки вороже налаштовані сталкери та російські диверсанти, але й мутанти, які знаходяться недалеко від нашого бункеру. Наскільки мені відомо, такі мутанти, як химери, організували ціле лігво біля аномалії Тон 618.
Нічого. Я їм так просто з собою на той світ заберу.
Я берусь. Я з приводу завдання. Завдання виконане, а ось і гонорар. Да, це я. Знайти артефакт плівка. А, стоп. Плівка, а де його знайти? Для створення детекторів аномальної активності потрібно вносити інформацію про них у дані самих пристроїв.
Отак от узяли і списали у безповоротні втрати.
Однак є один артефакт, який, попри всі спроби, не вноситься в базу даних через незрозумілі помилки. Тому мені потрібен ще один такий екземпляр задля дослідження. Я берусь. А де його знайти? Коротше, мені потрібна робота, ну все, бувай. Я не знаю просто, чи це якась фармілово чисто, чи ні. А, завжди. Так, медична допомога, роботи вже немає, торговля. Торговля в нього є, до речі, всякі приколи. І ось ми можемо купити патрони, візьмемо. І візьмемо до снайперки. Купити. Йому ось колобок, мабуть. Ну, продамо артефакт, хоча б один, хай буде. Ну, іначе все. Зараз піду я, значить, до Інферніса, ремонт модифікація, відремонтую цю всю фіговіну. І треба надійність, мабуть. От, до речі, надійність я би прокачав би, бо це щось капець. Ну, тим паче, воно не дуже й дорого, ці покращення. Темп вогню, дякую, не треба, на кулемет мені, в принципі, вистачає. Оце надійність щось гамно. Ну так, не сильно, прям, бо в мене бабло не резинове. Тут вагу бронежила, а по 45 гривень покращення? Чаво? Окей. Щас прокачую тоді все. Коротше так, більш-менш прокачав. Тепер поговорити з розвідником. А нафіга? А, знайти ж товариша, точно, я вже забув. А на рахунок оце цього, де воно? Знайти артефакт плівка. Інформації ніякої немає. Загалом вона, типу, в хімічних аномаліях повинна бути, але де вона? Бо просто оті руль, ну з руля і оті, коротше, електродеталі я знайшов в самому-самому початку гри взагалі, в самій первій локації. То не виключено, що та плівка також десь ото там, мабуть, і валяється. Якщо це так, то це, ну, бредятіна повна. А зараз, мабуть, підемо, зараз скільки годин? 4:07, повинно вже виднітися, по ідеї.
Сталкери ще ті красені.
Що ти бубниш?
Пильнувати і ще.
Задовбав. Вже світає, окей. Я думав просто лягати спати, але вже окей. Не буду, і так скоро буде вже видно. А зараз так, тута, вбити зрадника, тута. Ну, недалеко одне від одного, наче завдання. В принципі, якраз химер цих ми ось можемо і шніперкою розвалити, наприклад. Або кулемет, кулемет також гати. Ну, по ідеї, я думаю, що з ними проблем не сильно буде. Ой-ой-ой. Опа. Ого. А так у них урон як. Капець, я вже звик, що от химера відлітаєш, тупо на раз-два. А це щось вони взагалі ніякі, мені здається. Так, останній. Де ця гадіна? Нюхать. І тут, можливо, до речі, є артефакти якісь, не? Да, є. Але мені страшно. Я можу зараз відлетіти. А, тут же ж вогняні оці. Ну, тут навряд чи плівка буде. Я ж кажу, плівка наче в хімічних якихось аномаліях, але я не знаю, чи я знайду взагалі тут воно його. Оп. А, це золота рибка, схоже. Що це я підібрав? Золота рибка, да. Блін, і всі радіацію. О, завжди, ось цю хімічних аномалій багацько. Але нам треба ще зрадника кокнуть. А зрадник у нас ось і сьо, схоже, да? Ну він оно-но, але, типу, може з ним якось можна поговорити, чи відразу його треба гасити. Коля гривня. А, так бандит ще й написано, чуєш? Нейтральний бандит. А з ним говорити можна? Та ні. Ось сьо, що це таке? Що це таке? Я що, в КС зайшов? Диви, ля, Галіл тупо із скінами. А що це? Тапок. Тапок Ігоря. Це що за прикол? Легендарний артефакт, який може знайтися тільки в тих, у кого цей артефакт жбурнули. Цей тапок є признаком того, що людина справжній професіонал своєї справи. Що це за прикол? Тапок Ігоря, тупо. Оце артефакт. Ну давай, надягну. А оцей галю, мабуть, сраку собі запхніть. Ну, точність, не знаю, темп вогню. Ну, коротше, я б уже далі, мабуть, з фортом цим бігав. Тому, мабуть, викину. Краще вже з кулеметом буду. Так, і ось тут повинні також артефакти якісь бути, ні? На жаль, ні. Ну, біжимо тепер на базу тоді. Заодно зараз треба буде по тим хімічним аномаліям полазити. Блін, я сумніваюся, звісно, але якщо там я знайду плівку, буде дуже супер. Ой-ой.
Душа. Світляк. Де ж може та бути плівка? І мені здається, що вона може бути або на самому початку типу локації, ото що там, де я знайшов ті перші артефакти, або може вона є у цьому, у лабораторії. Але коротше, якщо я не знайду, то я тупо заб'ю фіг, мабуть, на те завдання, да і, ну і все. Бо я манав бігти через три сраки кудись там за якимсь артефактом, що сказали дякую, на тобі там 5 гривень, іди гуляй. Таке.
А, підходьте.
Так, я з приводу завдання 5000. З приводу завдання патрони ПКМ, торгувати. Нащо ти мені ПКМ там? Ну, блін, я просто не розумію. Зручність там вогню, вся фігня, але по цьому, по дамагу я не розумію. Якось можна подивитися? Типу, що краще взагалі? Може оцей краще, чи це ПКМ краще? Якщо на ПКМ, то це на ПКМ ще треба патрони, яких в мене нема. Тому, мабуть, я відмовлюся від твого ПКМ, 16500 забирай. І ось ще дігли якісь, почесний ПМ, коротше, я не знаю, хай буде. А, ще й 100 патронів він мені дав. <laughs> 1500 за 100 патронів. Коротше, не знаю. І воно ще душа тобі на. Коротше, я нормально ще підзаробив і нормально підзакупився. Може, я не знаю, може оцьому ще там щось прокачать в цього. Так, я все прокачав, але я багато де прокачав темп вогню. Оце ще прикол. <laughs> Це я зараз буду... І все, і обойми немає. Ну, а на рахунок прицілу, не знаю, десятикратний, а в нього який стоїть. Мені просто вистачає того, що в нього.